У столичному клубі, який днями опинився в епіцентрі скандалу, пояснили, чому у них лунали пісні російською мовою. За словами представників закладу, треки артистів із Росії звучали, оскільки ці виконавці нібито не підтримують війну і залишили Р Ф через повномасштабне вторгнення в Україну. Водночас, запевнила адміністрація, надалі ретельніше контролюватиме музичний контент, який ставлять запрошені діджеї.
Так, я нагадаю, що двадцять другого лютого у розпал масової атаки дронів та під час вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні в одному з київських клубів лунали російські треки. Це викликало неабияке обурення у суспільстві. І добре, якби це було в одному клубі. Насправді проблема куди глибша, бо російські пісні постійно потрапляють до українських чартів. Скільки українці платять за російські треки, як це впливає на війну та чи можливо позбутися ворожого контенту в інтернеті, розбиралися наші журналісти.
Вигнали з Росії, однак він все одно заполонив музичні чарти України. Мова про репера Моргенштерна, треки якого в топ десять України на стрімінгових платформах.
Це що таке, я вас запитую? Роками українські артисти працюють над тим, щоб було що слухати рідною мовою. Щоб одного дня в українському топі побачити це, ситуація розбиває мені серце.
Повномасштабна війна триває вже третій рік, а люди досі слухають Моргенштерна і Скриптоніта. Невже цього всього було замало, щоб зрозуміти, що культура теж зброя?
Майже чверть усієї музики, яку слухають українці на популярних платформах, це російська, пише один з українських музичних проєктів. Найбільше ворожих пісень на світових платформах. Іноземні хіти займають майже тридцять п'ять відсотків.
Левова частка е, прослуховувань російської музики пов'язана з м, тою, яка має або ностальгію певну, або це щось суперхайпове, супер, ну, навіть таким з образливими змістовними по змісту текстами.
За минулий рік росіяни заробили понад вісімдесят мільйонів доларів завдяки українським переглядам і прослуховуванням на стрімінгових платформах. І це ще не все. п'ять мільйонів доларів надійшли до бюджету Р Ф у вигляді податків російських артистів. На ці гроші можна купити десять тисяч дронів для окупантів.
Наприклад, уявимо, що там тисяча прослуховувань на Spotify там може принести там умовні, умовні, я зараз кажу, там вісім доларів. Там за один мільйон прослуховувань на Spotify артист може отримати умовних там вісімсот євро, умовних за один мільйон прослуховувань. На Apple Music це трош, трішечки краще, на Apple Music це може бути там три тисячі євро. На Ютубі, ну, щось середнє, там півтори-дві тисячі євро.
Експерти кажуть, чарти можуть не відображати реальну картину. Стрімінгові платформи можуть враховувати прослуховування з тимчасово окупованих територій, де російські військові та окупанти активно слухають свою музику. Окрім того, використання ві пі ен також може спотворювати реальну статистику.
Це Spotify як платформа, тобто вона, вона припинила своє функціонування в Росії. Але ми знаємо, що росіяни, вони дуже активно користуються багатьма соціал-, соціальними мережами, які в Росії нібито заборонені або з Росії ві-, вийшли, але, е, але росіяни активно це, цим всім користуються.
Наразі штраф за прослуховування російської музики в громадських місцях становить сімдесят гривень. За повторне порушення протягом року від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти.
З початку двадцять п'ятого року, станом на сьогодні, мною винесено і складено сімдесят сім постанов, серед яких накладено мною дев'ятнадцять штрафів, оголошено тридцять вісім попереджень.
Повністю заблокувати російський контент на території нашої держави складно, кажуть експерти, адже українська влада не контролює глобальні платформи. Вони самостійно вирішують, які треки та відео доступні для українських користувачів. Навіть офіційні звернення не гарантують блокування російських виконавців. Тому фахівці радять підтримувати українських артистів, вкладати у їхній розвиток та створення якісного контенту, щоб наша музика звучала всюди і витісняла ворожу.